Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Лука. Сьогодні я вам розкажу погоду на шосте листопада. шостого листопада протягом усього дня у Тернополі буде хмарна погода. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень дев'ять-десять градусів, а ввечері вісім-десять градусів тепла. шостого листопада на Тернопільщині буде хмарно. Протягом дня очікуються невеликі дощі. Температура повітря впродовж доби від семи до дванадцяти градусів тепла. Бажаю усім тернополянам гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.